Усім привіт! Це кулінарне шоу телеканалу Diaspora T V Cooking Together. Мене звати Каріна Сосновська, і я буду розповідати вам про традиційну українську кухню разом з українцями, які переїхали жити в Швейцарію. Отож сьогодні на нашій кухні відкриє секрет приготування неймовірної страви з Полісся дівчина з Чернівеччини Анастасія Маслюковська.
Привіт, привіт, привіт.
Привіт! Рада бачити тебе тут.
Дуже приємно бути в тебе на кухні.
Дякую. Розкажи, що ми будемо готувати сьогодні?
Отож сьогодні я хочу продемонструвати вам рецепт дуже смачних, золотистих, легких дерунів.
Деруни, це дуже смачно, ти знаєш?
Так, так, я знаю.
Отож, друзі, розігрівайте ваші пательні і уважно дивіться, що буде зараз на екрані.
Так, ти знаєш, Каріно, настільки багато назв існує в цієї страви, як її тільки не називають. Пертушаники, драники, кремзлики, картопляники, все, що можливо.
Різні.
Так, і в різних регіонах України, і взагалі по різних країнах світу. Тому що ем, ця страва, вона популярна не тільки в Україні, але мені здається, найбільше її смакують саме в нашій державі, так.
Так. Це в нас, це правда. Мало того, ти знаєш, що саме в нашій державі, в Коростені Житомирської області, був виготовлений найбільший дерун в світі. Увага! сто вісімдесят кілограмів. сто вісімдесят!
А, нічого собі.
Ти уявив?
Вау, це дуже-дуже багато.
Це дуже багато. Отож, Настя, давай ми розглянемо, які нам потрібні інгредієнти для страви, так?
Так, звичайно, але перед цим давайте одягнемо рукавички, щоб працювати чистими руками, так?
Звичайно, звичайно, це обов'язково.
Угу. Отож, по-перше, щодо інгредієнтів. Ці інгредієнти дуже-дуже легко знайти в будь-якому супермаркеті, тобто вони є доступними або на базарі, тобто це не є щось дуже складне. От.
Тобто кожен може купити ці інгредієнти, це...
Так, так, це не є щось дуже складне, я зараз вам усе покажу.
Давай.
Звичайно, найголовніший інгредієнт – це картопля. І порція може відрізнятися. Тобто, якщо у вас багато людей, то, звичайно, беріть більше картоплі, але взагалі приблизно на класичну порцію йде один кілограм. Так? Це в мене приблизно десять-тринадцять картоплин. Е, також дуже важливий інгредієнт – це цибуля. У мене тут дві цибулини, але взагалі я буду використовувати тільки одну, ви можете брати і дві за смаком. Е, також важливо мати яйця. Е, Звичайні курячі яйця я буду використовувати одне, ви знову ж таки можете брати і два.
Е, також дуже важливо мати борошно. Е, нам не треба буде його дуже багато, але, звичайно, що це також дуже необхідно. І, е, згодом до самих дерунів ми будемо готувати щось додаткове. <laughs> Поки це такий ніби секрет, але так, у нас для цього є також і гриби.
Так.
Знову ж таки, гриби можуть бути за вашим смаком, будь-які, в мене тут шампіньйони. Ось, і щодо грибів, їх можна залишати як, е, чищеними, так і не почищеними, тобто залежно від того, як вам смакує краще. Е, я поки що їх чистити не буду, мені подобається, як вони і в такому стані є. Ось, і, звичайно, ну як же без сметани, так?
Це дуже важливо.
Тобто, <laughs> так, це дуже важливий інгредієнт. Сметани, знову ж таки, нам не треба буде дуже багато, але без неї ця страва не є ідеальною.
Це правда.
Так, і, ем, ну, звичайно, сіль, перець, е, олія для смаження, і для того, щоб наша страва виглядала ідеально, ми будемо використовувати зелень також. Зелень, знову ж таки, можна брати за вашим смаком, петрушка, кріп, базилік, будь-що.
Так.
Тепер давайте приступимо до приготування. Що нам треба зробити? Ну, по-перше, натерти цибулю та картоплю.
Який взагалі критерій основний при вибору картоплі?
Е, взагалі це вміст крохмалю, це дуже важливо.
Вміст крохмалю.
Угу.
Е, як його взагалі визначити?
Ну, як ти бачиш, у мене є взагалі дві картоплі, е, різного сорту, так?
Тобто одна е, рожева чер- червона, друга звичайна.
Угу. Так, так. І як ти думаєш, в якій більше крохмалю?
Ну, я не знаю. Думаю, можливо, можливо, в цій я звикла цю їсти завжди е, біленьку.
Угу. Так, так, ти права, в цій, е, саме крохмалю більше, і це означає, що деруни не будуть якось, е, розпадатися, будуть триматися краще. Отож, е, в мене є ось така терка, е, і ми її будемо використовувати для того, щоб натирати картоплю.
Так. Яка, яка форма нам потрібна?
Ну, взагалі, дивись, тут є дуже різні можливості, так?
Так.
Е, <laughs> я буду використовувати таку дрібненьку, що є менше часу, можна використовувати таку більшу.
<laughs> Яка взагалі краща, як ти думаєш?
Е, для мене більше це оця дрібна.
Угу.
Ти також мені можеш допомогти, якщо хочеш.
Давай тоді одягну рукавички, так, допоможу тобі.
Угу. Так, так, давай.
Отож, зараз ми все перемішуємо.
Так, нам потрібно перемішати нашу цибулю та картоплю. І взагалі, е, дуже важливо, ключовий момент – це злити зайвий сік, тому що у нас утворилося дуже багато. Е, Звичайно, нам потрібно зливати не увесь, тобто ще потрібно залишити трошки, але отакий зайвий бажано злити.
Знаєш, Настя, у тебе така вийшла гарна картопляна суміш.
М.
Коли я робила деруни, то маса дуже потемніла.
Ти знаєш, таке трапляється, на жаль, дуже часто, але взагалі е, моя рекомендація – це е, спочатку натерти цибулю, а вже потім картоплю, тому що цибуля не дає картоплі потемніти.
Це проблема. А в чому справа?
Так, так.
<laughs> Буду знати.
І, та, і взагалі, якби, ну, уявіть, ви спочатку натерли картоплю, картопля сидить, чекає, звичайно, що темніє, потім ви натираєте цибульку.
Звичайно. Так, тепер проблема вирішена <laughs> для багатьох.
<laughs> Так, так.
Окей.
Ем, отже, приступаємо до наступного процесу.
До приготування.
Так?
Нарешті.
<laughs> Так, е, для цього нам потрібно розігріти е, петельню, сковорідку.
<laughs> Супер.
Ем, отже, що ще важливо не забути? У нас є інші інгредієнти, е, а саме яйця, так? Отже, беремо одне яйце і просто вбиваємо всередину в цю масу.
Потім все перемішуємо.
Е, перед цим ще треба додати, звичайно, що борошно та сіль, так?
Угу.
Перед тим, як перемішуємо. Дякую тобі. Отже.
Настя, ти знаєш, що в Швейцарії є така страва, як рьошті?
М.
Так, це така хрустка картопляна запіканка, і вона є дуже схожа до наших дерунів. І це є національна страва німецької частини Швейцарії.
Так. Треба спробувати, знаєш?
Так, так.
Так. Е, дивись, сюди я доди-, додала саме дві столові ложки, е, борошна, можна навіть дві з половиною, трошки ще, тобто як вам краще.
Угу.
І, е, також я додам трошки солі, це приблизно одна чайна ложка. Трошечки я візьму від, е, цієї. Отак. І тепер перемішуємо.
Добре.
Ой.
Обережно.
<laughs>
А перець потрібен?
А, так, ти знаєш, молодець, дякую, що ти мені нагадала.
<laughs> Думаю, я завжди робила з перцем вдома.
Так, ем... Угу. Якщо хочеш, ти можеш мені допомогти.
Так.
Е, трошечки просто от за смаком.
Ну, давай. Давай, чуть-чуть дам, скажеш, скільки.
Угу. <laughs>
Є перець.
Угу. Окей. Тепер ми повинні все добренько перемішати.
Угу.
І взагалі наступна частина – це, звичайно, саме смаження. Дуже важливо, щоб ми викладали в маленькі такі кружечки.
Так. Формочки такі. Угу, угу.
Так, так, не дуже великі, тому що, ну, все-таки нам потрібно, щоб вони всередині не залишилися дуже сирими.
Так.
Отож, по-перше, давай спочатку залиємо олію. Так, додаємо рослинну олію в мене.
Це обов'язково рослина повинна бути?
Та, в принципі, це не дуже важливо, може бути і оливкова, але, звичайно, я думаю, так, що вам більше подобається, але, в принципі, рослинна олія, вона, ну, якби оця саме соняшникова, так, вона пасує до дерунів, правда?
Тобто за смаком більше. Угу. Так, так, звичайно.
Е, зараз ми почекаємо, поки сковорідка добре нагріється, так, вони, ну, все-таки поверхня повинна бути добре, е, теплою, так.
Теплою.
І будемо викладати. Угу.
Тож, Насте, поки ти будеш смажити деруни, я перевірю, чи знаєш ти все про деруни, це буде цікаво.
<laughs> Гаразд.
Отож, тобі потрібно обрати правильну, на твою думку, відповідь і робити це швидко. Домовились?
Добре, добре.
Починаємо, ти готова?
Так, ну як наскільки можливо?
<laughs> Ну давай, тоді буде перше таке запитання. Скільки існує в Україні назв для дерунів? А. Більше ста, Б.
Угу.
Близько тридцяти і В. Лише одна офіційна назва деруни.
О, ну я вже це сама згадувала на початку програми, що взагалі є, є багато назв. <laughs> На жаль, прям точного числа я не знаю, але мені щось сто звучить забагато. Можливо, не знаю, тридцять? <laughs>
Ти знаєш, ти маєш рацію. Да, дійсно, в Україні тридцять назв для дерунів, серед них те, що ти казала, тертюхи, кремзлики, драники, тобто це все входить, що ти казала.
Угу.
Молодець.
<laughs> Супер, дякую.
Так, добре. Друге питання. З якої кухні прийшли до нас в Україну драники? А. З німецької, Б. Швейцарської і В. З чеської.
Ну, ти мені сама казала, що взагалі е, є така страва рьощі, та, в Швейцарії, тому, ну, не знаю, давай швейцарської.
Так, так, звісно. На жаль, це неправильно. До нас драники прийшли саме з німецької кухні. В Німеччині є ця страва, вона називається картопля пуфер.
Угу. А, окей.
Це перекладається картопляні оладки. Це, ну, схоже до нашого, так.
Гаразд, окей.
<laughs> Один-один.
Мінус один. <laughs> Так.
Так, наступне запитання. За традицією, на яке свято колись давнину подавали деруни до столу? А. На Благовіщення, Б. На Різдво, В. На весілля.
О, ну, взагалі, напевно, українці їдять це увесь рік, я завжди так думала. Але ем, не знаю, давай на Благовіщення.
Так, на Благовіщення, але тільки їх їли пісними, без сметани, молока, без м'яса і, і переважно їх їли в понеділях.
Угу. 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 Окей, дуже корисна інформація, дякую.
Так. Наступне запитання. Яку нагороду отримав найбільший дерун у світі, про те, що ми з тобою говорили, що був приготовлений у Коростені?
М.
А. Занесений в книгу рекордів Гіннеса, Б.
Угу.
Занесений в книгу рекордів України, чи В. Отримав Оскар?
Ну, <laughs> Оскар, напевно, ні.
<laughs>
Але м, що я можу сказати, давай в світі. Я думаю, це він був дуже великий в книгу рекорду Гіннеса по світу взагалі.
Насправді він був занесений в книгу рекордів України.
Окей.
<laughs> Так, звичайно.
Ну, ми ще до того дійдемо теж.
І останнє запитання.
Угу.
Де був відкритий єдиний пам'ятник деруну у світі у дві тисячі дев'ятому році? Це було А. В Канаді, Б.
Угу.
В Польщі, В. В Україні.
О, в Канаді є велика українська діаспора, в принципі, так?
Так, так.
Ну, але я не знаю, чи там би відкривали прям пам'ятник деруну. Давай я виберу все-таки Україну.
І ти маєш рацію. Звичайно, що в нас е, відкрили скульптуру дерун у дві тисячі дев'ятому році.
Угу.
Це правильно. Молодець, Настя. <laughs> Майже всі відповіді правильні.
<laughs> Дякую, дякую.
Звичайно, дуже важливо приготувати також і, е, як ми будемо подавати страву, правда?
Декорації.
<laughs> Декорацію, так.
Як то кажеться.
І, е, звичайно, що, е, зазвичай це роблять зі сметаною і, е, трошки зелені, так, на тарілку. І ми будемо також так робити. Я думаю, це такий класичний підхід.
Так. Знаєш, Настя, я подумала, давай ми зробимо такий соус грибний зі сметаною. Що ти думаєш?
Ти знаєш, це дуже класна ідея, тому що в Закарпатті взагалі, е, так і роблять. Е, смажать деруни і додають до нього грибний соус.
Не соус. з- А,
Так, соус з грибами, саме так.
супер.
Тому це ми будемо робити, але для початку нам треба, е, порізати, звичайно, наші грибочки.
Давай. Звичайно.
Так. Ем, якщо ти хочеш, можеш мені теж у цьому допомогти. <laughs>
Добре. <laughs> Скільки нам потрібно штук?
Знову ж таки, небагато, можливо, двісті грамів. Тобто я взяла десь двісті грамів, але, знову ж таки, це залежить від порції.
Залежить. Угу.
Так.
Взагалі важливо, які повинні бути шматочки, тобто великий, маленький.
Ну, рекомендовано, напевно, маленькі все-таки, але я роблю і більші, тому що я просто люблю, в принципі, відчувати <laughs> гриби, знаєш, ну, якби, але за смаком.
Так, так.
Тобто вони посмажаться в будь-якому випадку, і великі шматочки, і маленькі, тобто ви можете обирати, які вам до вподоби.
Угу.
Тепер поставимо ще, влиємо трошки олії в іншу сковорідку для того, щоб приготувати соус.
Угу. Добре.
Отож, е, я, як ти вже бачиш, я порізала е, на шматочки наші шампіньйони, грибочки, так, і також я додала трошки часничку.
Грибочки.
Знову ж таки, залежно від вашого смаку, якщо вам не треба десь іти на роботу завтра, чи там люди, та цілуватись, то можна і більше часничку, можна і цибульки також, але я просто додала один зубчик.
Так, на побачення. Угу.
І ми відправляємо це все в розігріту сковорідку.
Скільки взагалі тобі потрібно часу, щоб це приготувати?
О, ну, взагалі, я думаю, можна вкластися десь в годинку. Тобто, ем, як ми зазначали на початку, так, як ми зазначали на початку, можна використати блендер, так?
Тобто годинка і все готово? Угу.
Не треба використовувати прям терку, та? Тоді це буде швидше, звичайно.
Так. А це вже не так буде оригінально.
Ну, <laughs> не так по-українськи.
<laughs> Так. Так.
Так, перемішуємо наші грибочки.
Добре. А для соусу скільки потрібно часу?
Ой, соус це дуже швидко. Тобто тут буквально грибочки і трошки сметани.
Угу.
Тепер нам потрібно додати головний інгредієнт, а саме сметану.
Так.
<laughs> Е, я додаю приблизно так дві столові ложки.
Угу.
Сюди прямо е, до нас в сковорідку.
Більше не йде нічого, чи ти додаєш якісь ще спеції туди?
Е, Звичайно, потрібно такі базові спеції, а саме е, бажано додати сіль та перець, звичайно ж.
Угу. Зелень це вже буде в кінці?
Е, Ми можемо додати зелень, звичайно, просто м, поставити на тарілочку для прикраси.
Угу.
Е, Сюди я зазвичай не додаю. І трошки солі. Можемо навіть так.
Скільки взагалі хвилин воно буде отак готуватися?
Е, Бажано залишити хоча б на п'ять хвилин.
А, ти залишаєш ось так.
Так, так, я просто перемішаю і залишаю, а потім ви можете вимкнути вогонь і просто ставити ще трошки, залишити потушкуватись, як то кажуть.
Угу. Угу.
Тому що я вже грибочки попередньо обсмажила, і тому більше їх, ну, необхідності немає, так.
Вони вже будуть не дуже. Угу.
Можемо ось так просто залишити.
Але вогонь ми зменшимо на плиті.
А, так, так, можна зменшити. Ну, взагалі, краще завжди це контролювати, правда? <laughs> Стояти біля плити.
Звичайно.
Ем, воно має взагалі закипіти, тобто цей соус має загуснути.
А, угу.
Він в мене, в принципі, і зараз я не додала дуже багато сметани, тому він вже, в принципі, ну, не є рідким.
М, гарно пахне.
Але <laughs> дякую. Але якщо у вас сметана меншої жирності і якщо ви додали багато, то треба зачекати, щоб все-таки вона трошки загусла. А це означає закипіла, потім ми вимикаємо і чекаємо, щоб е, протушкувалося.
Так, так. Ну, пахне, звичайно, бомбезно.
Дякую тобі, дякую.
Супер.
Отже, як ми взагалі сервіруємо? Тобто ми можемо, е, <laughs> як у вас є, яка завелика у вас фантазія, так, ви можете це робити по-різному, але що пропоную я, це, наприклад, викласти отакий, ніби, е, просто в таку лінію їх, ось. І, наприклад, ми додаємо наш уже готовий соус зверху. Так, робимо трошки собі місце, можна їх не боятися, так порухати. І я додаю трошки соусу. І ви можете ось так грибочки викласти зверху. І, звичайно, поруч можемо поставити трошки зелені. Наприклад, у нас є укріп. Готово?
Настя, страва неймовірно пахне. Дякую, що ти завітала до нас сьогодні.
А зараз ми запрошуємо нових наших інтернаціональних гостей скуштувати наші деруни.
Смачного. Yeah.
This really looks so nice.
Looking so nice, for sure it's very tasty too.
Yeah.
Thank you.
Okay, I wish you a nice meal.
Yeah, enjoy.
Yes, enjoy. Maybe we will be back to
Enjoy.
Yeah, why not?
Cheers.
Prost, guys, and thanks for your fantastic
<laughs>
Noroc.
Ой.
Ukrainian uh, cooking.
How you said that in Ukrainian?
Yeah, будьмо.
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 <laughs> Будьмо.
Yeah.
Будьмо.
Будьмо.
Yeah. Mark, you tasted before?
Mm-mm.
Never? Like similar, nothing? You didn't meet?
Mm, something similar, but this looked like a potato roasted.
Mm.
Yeah, no, yeah.
Something similar from the Swiss food.
Mm-hmm.
Uh, in Romania, we don't have the potato, but we have the champignon with the, the cream.
Mm-hmm.
So we name it uh, ciuperci cu smântână. <laughs>
Mm-hmm.
Oh, sure.
Сметана.
<laughs> Yeah. It's hard.
For us in Nigeria, we have the just the potato.
Mm-hmm.
This sauce we prepare it, but maybe we prepare it with fish.
Ah, okay.
Mm, yeah.
Fish and what else?
Like a sauce with fish, and we put it on the potato.
Ah.
Ah, it's like their its own juice, like from the uh, from the fish.
It's like the sauce, the fish is mashed together.
Okay. Okay. Mm-hmm. Hmm?
You like?
Uh, yeah, I think so. It, it reminds me of my home. Like.
Yeah, my mother <laughs> did.
<laughs> Mm-hmm.
Дорогі глядачі, діліться з нами своїми неймовірними рецептами, готуйте з нами, і нехай все у вас буде смачно.
Також підписуйтесь на наші соціальні мережі Facebook та Instagram, щоб слідкувати за наступними випусками.